Ще до початку презентації дорослої команди уболівальників порадували юнаки, які з незвичним для футболу рахунком десять нуль перемогли своїх ровесників із Солотвина. А вже через кілька хвилин по тому на футбольному полі вишикувалися ветерани бурштинського футболу, гравці новоствореного народного футбольного клубу «Бурштин», а також люди, які доклали максимум зусиль, аби відродити у місті футбол. Міський голова Роксолана Джура, депутат обласної ради Андрій Васьків, місцеві меценати. Були й почесні гості з області.
Бурштин добре знає вся Україна. І певний період футболу не було, але ми всі були впевнені в тому, що рано чи пізно футбол повернеться в Бурштин.
У те, що футбол повернеться у Бурштин, щиро вірили усі, а міський голова Роксолана Джура ще три місяці тому запевняла, що футболу у Бурштині бути.
Ми знайшли порозуміння з великим генеральним, головним спонсором сьогоднішнього футбольного матчу, компанією «ДТЕК». І, ви знаєте, люди відгукнулися, підприємці відгукнулися. І що основне – бажання. А міський голова ще раз доказує, якщо говорить, то він виконує. Я думаю, що надалі воно так і буде.
Особливо раділи ветерани, які стояли у витоків бурштинського футболу майже чотири десятиліття тому.
Пам'ятаю, що як будувався цей стадіон, пам'ятаю, як ми грали ще в старому Бурштині. Дуже добре пам'ятаю, коли ми грали з ветеранами київського «Динамо». Це було дуже так, от, велика подія на Бурштині. Ну і, безперечно, дуже багато сьогодні було сказано. Бурштин без футболу – це, мабуть, ну, не зовсім бурштин. <laughs> Бурштин асоціюється з футболом.
Відтепер уже у повному значенні цього слова. Заповнені трибуни, гучна підтримка команди під час гри, усі ці атрибути звичного футбольного життя знову повернулись у Бурштин, а найбільш активні вболівальники вже встигли сформувати перші враження про команду.
Я думаю, що взагалі команда нормальна. Е, Зараз це і, і тренер. М, Я задоволений грою нашої команди. Взагалі це супер.
Два роки чи три у нас не було команди. Ми надіємося, що на молодого тренера Рудніцького Володю.
Сподівання, як з'ясувалося, немарні. Уже в перші хвилини матчу гравці розіграли низку небезпечних моментів у воріт противника, які в кінцевому підсумку таки завершилися голом, а буквально через кілька хвилин черговим успішним ударом по воротам.
Та вже є два голи. Ну, першого я не бачив, а другий дуже гарний. Дуже файно розіграно, файні комбінації.
Гарних комбінацій, гострих моментів, які не залишили шансів гравцям команди «Медик-Лісівник», було ще багато. Тож дебютний матч на власному полі футболісти ен еф ка «Бурштин» завершили з рахунком чотири нуль на свою користь.